Мусульмани всіх країн однакові. Це люди, сформовані ісламом. Вони складають єдину спільноту – умму. Тому мусульмани, незалежно від країни, в якій вони мешкають, тягнуться один до одного, як брати за вірою. В ісламі, як і в інших релігіях, окрім обрядів і традицій, існують ще й численні свята. Найбільше ісламське свято – Ід аль-Адха. Курбан Байрам для мусульман цілого світу починається вранці 10-го Зуль-Хіджа за мусульманським місячним календарем і триває 3 дні. Згадка про цю подію є в Біблії і в Корані. У період становлення ісламу пророк Мухаммед заборонив своїм послідовникам святкувати немусульманські свята і брати в них участь, тому що, беручи участь у релігійному святі, людина тим самим приєднується до обряду цієї релігії, яка його влаштовує і проводить. Одне з найбільших свят у мусульманів – Курбан Байрам – свято жертвоприношення. Воно пов'язане з біблійною оповіддю про Ібрагіма, який змушений був принести в жертву свого сина Ісмаїла.
Резать баран, что разделить на бедных, бедных людей, разделить мясо по частям. Что означает тут баран? Авраам был пророк, и приснился ему приказ от Бога, что режет своего сына. Авраам не может отказывать приказ от Бога. Он рассказывал сына Исмаила, что видел во сне, а Исмаил, сын, согласился и сказал: ой, папа, делай, что тебе приснился. А когда пророк Авраам взял нож и хотел резать своего сына, Бог подарил через ангела, подарил ему баран большой. И ангел сказал пророку: вот это подарок от Бога, потому что ты принял приказ.
У дні Курбан-Байраму для жертвоприношень забивали найкращу худобу. У це свято за шаріатом вівця і коза можуть бути заколоті за гріхи однієї людини. Корова і бик за семеро, а верблюд за 10. За ісламом жертвоприношення необхідно для того, щоб потрапити до раю. Свято проходить дуже урочисто, продовжується 4 дні. Здійснити жертвоприношення наказано кожному мусульманину, який має на це кошти. Обряд виконується після святкової молитви або у наступні 2 дні свята.
Сегодня у нас праздник Курбан Байрам. Мы сегодня здесь собрали мы и все наши коллеги, наши друзья. Это у нас большой праздник. И поэтому мы сегодня, вот видите, мяса у нас много. Это мясо будет на дети беженца, дети бедные люди, бедные дети. Мы сегодня в наш центр фонд Ассалам пригласили ветераны, пригласили дети. И Поздравляем все люди. И дай Бог, что всегда будет мир.
М'ясо жертовних тварин традиційно ділять на три частини. Одну залишають собі, другу роздають як милостиню мусульманам, третю дарують родичам і сусідам, у тому числі і не мусульманам. Жертва має бути здоровою не менше півроку та не мати ніяких вад. Зазвичай шкури тварин віддають до мечеті. М'ясо варять і з'їдають за спільною трапезою, на якій може бути присутнім будь-який мусульманин. Кожен вірянин на чесно зароблені гроші повинен принести жертву і поділитися з бідними і незаможними, пригостити святковою їжею своїх гостей. Це акт щедрості і пожертвування з надією на Боже прощення. У Корані сказано: «Їжте їхнє м'ясо і нагодуйте того, хто соромиться просити, і того, хто просить, не криючись. Не потрібні Богові ні м'ясо, ні кров їхню, лише ваша богобоязливість». Близьким, друзям і родичам у дні свята намагаються зробити подарунки. Так, представники благодійного фонду «Ассалам» після церемонії жертвоприношення вирушили дарувати свято дітям і роздавати м'ясо усім нужденним та друзям. На свято Курбан Байрам до благодійного фонду «Ассалам» прийшло багато друзів Дагера Салеха Мухаммеда. Звісно, узявши із собою малечу, для яких було багато призів, конкурсів і подарунків. Та більш за все діти чекали на клоуна, бо він частий гість на усіляких святах, які влаштовують благодійники. У свої рочки малюки знають, чому зібралося стільки людей і яке свято святкується.
Аль-Ид Курбан Байрам. Больше всего нравится встречать друзей.
Благодійний фонд «Ассалам» звертає велику увагу навчанню дітей-біженців. Тут вони пізнають культуру різних країн, мови, навчаються читати, писати, рахувати і просто жити. Навчання проводяться в ігровій формі для того, щоб зацікавити та зосередити увагу малечі. Для дітлахів ця школа стала другим домом. Кожен з них мріє, щоб у ньому було тепло, затишно і надійно.
Наш ребенок ходит здесь сюда на арабский язык, наша дочка. Мы пришли сюда для того, чтобы отметить самый большой праздник у мусульман, Ид аль-Адха, или по-другому называется Курбан Байрам. Это самый светлый, самый большой праздник, праздник жертвоприношения, когда мусульмане по возможности каждый режет барана и раздает это мясо тем, кто нуждается, и тем, кто не мог зарезать.
А что это у вас сегодня такое? Праздник? Да! Да, какой праздник? Курбан Байрам. Курбан Байрам сегодня,
Привітали усіх присутніх зі святом Курбан Байрам багато друзів.
Спасибо, что вы есть. Рядом с нами дети. Дети – это наше будущее. Мы с Салехом работаем ради мира на планете Земля. Я хочу вам пожелать здоровья, счастья, благополучия.
В этой организации девиз «Чужих детей не бывает». Поэтому мы им благодарны за их активное участие в жизни города, в решении социальных бытовых вопросов, домов престарелых, инвалидов, дома малютки. Посещая эти организации, говорим им в этот день: мы вас поздравляем.
Хотели сегодня вас поздравить всех с этим большим праздником Курбан Байрам и желать вам всем счастья, желать вам всем успеха в этом, как сказать, великий праздник. И рады вас видеть всех.
باسمي وباسم جمعية السلام ولجنة الدفاع عن حقوق وحرية الإنسان الدرع، نهنئ الأمة العربية والأمة الإسلامية قاطبة في حلول عيد الأضحى المبارك، أعاده الله علينا وعليكم بالسعادة والهناء.
У Курбан Байрам бажають міцного здоров'я, щастя і любові, миру в сім'ї. Курбан Байрам уособлює ідеали морального вдосконалення, прагнення людини до співчуття та милосердя. Це свято нагадує мусульманам про подвиг віри, вчить жертовній любові по відношенню до ближніх.